Привіт усім шанувальникам та поціновувачам театру. Мене звати Артем Пльондер, я актор театру «Золоті ворота» і це влог твого міста. Для тих, хто, можливо, вперше дивиться наш влог, сезон двадцять чотири двадцять п'ять ми е, відкрили з назвою «Сезон твого міста». Тож е, у нашому влозі ми розповідаємо нашим глядачам, е, можливо, хто вперше знайомий з нашим театром, ми розповідаємо про цікаві місця нашої столиці. Тож сьогодні я вам розповім про е, моє улюблене місце. Що ж, мої колеги вже встигли познайомити вас з цікавими місцями В Д Н Г, познайомили вас зі сквотом, побували в костелі Святого Миколая і навіть показали величне місто Київ зі щита батьківщини мати. Сьогодні, як я вже вам сказав, я познайомлю вас із місцем, в яке я закохався з першого погляду. Поїхали. Друзі, поки ми е, їдемо на нашу загадкову локацію, розкажу вам трошечки е, фактів про це місце. Я, так як я люблю спорт, стараюсь тримати своє тіло в гарній фізичній формі, тож місце для цього буде вдалим. А, наше місце, воно відносно не старе, так як йому п'ятдесят п'ять років вже. Ця локація, вона бере свій початок з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Батьком-засновником цього місця е, є Юрій Кук. Для наших глядачів це прізвище може бути знайомим, адже Юрій Кук – це син останнього генерала Української повстанської армії Василя Кука. Тож е, наша локація, вона має такий історичний контекст. З початку сімдесятих років Юрій Кук почав створення свого дітища з підручних матеріалів. Це е, були чугунні квартирні батареї, це були залізні рейки, е, це були старі е, мотори тракторів, е, тобто все е, габаритне і залізне. А, що цікаве, що Юрій Кук все це створював за власний рахунок. Загальна площа нашої локації становить більше десяти тисяч квадратних метрів. Друзі, я не буду вас обтяжувати вже фактами, адже я думаю, що більшість з вас вже здогадалися, що саме це за місце. Тож сьогодні я вам розкажу про найсуворішу в Європі качалку під відкритим небом – качалку на гідропарку!
Перейдіть через міст, а далі йдіть на слух. Так зазвичай описують дорогу до зони безкоштовних тренажерів біля метро «Гідропарк».
Так ось, п'ятдесят п'ять років тому все почалося з банального турніка. Металеву трубу Юрій закріпив між двома деревами. Що цікаво, дерева з того часу дуже виросли, але легендарний турнік зберігся й до сьогодні. Якось швидко сюди потягнулися люди, місце стало улюбленим та відомим. На даний момент тут більше ста п'ятдесяти тренажерів. Є і штанги, і гантелі, і саморобні груші, і навіть боксерський ринг. Тут кожен знайде щось собі до вподоби. Приємно, що качалка безкоштовна. Такою вона і була задумана. Поєднання свіжого повітря, гарної та доброзичливої атмосфери, ще й можливість поплавати після тренування робить це місце вкрай привабливим.
Що ж, свою популярність качалка під відкритим небом отримала ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді Київ приймало Євро дві тисячі дванадцять, і журналісти, які з'їжджалися в це місце, вони були захоплені цим місцем, цією качалкою, справжнім світом заліза та м'язів.
Ось, до прикладу, німецький журнал «Шпігель» присвятив цілий розділ місцевим тренажерам. Німецькі акули пера досить іронічно написали про місцеві тренажери, що, мовляв, київські чоловіки качають м'язи ланцюгами та штангами, що український спорт – це радянський спорт, а сині лави нагадують швидше знаряддя тортур, ніж щось корисне. Та й взагалі це швидше схоже на звалище. Ну що ж, хай пишуть, що хочуть, справа їхня. А ось американські сайти навпаки оцінили всю міць гідропарку і підкреслили, що сюди приходять люди з різних соціальних верств. І для того, щоб тренуватися, потрібні насамперед бажання, а не гроші. Сюди якось приїжджав навіть Ронні Колмен, світова зірка бодібілдингу, і також добре відгукувався про качалку.
Що ж, качалка на гідропарку і справді справляє надзвичайне враження для своїх відвідувачів, але не обійшлося і без факапів. Через постійні крадіжки, адже е, всі ці тренажери вони зроблені з металу, е, абсолютна більшість з них приварена або міцно вкопана в землю. Найбільшу заповненість качалка на гідропарку має в теплі пори року, коли кияни та гості столиці е, повертаються ввечері з роботи та проводять свій вільний час за фізичними вправами. Але справжніх поціновувачів спорту, справжніх фанатів можна зустріти і взимку.
Ну що ж, друзі, давайте підбивати підсумки. Качалка на гідропарку під відкритим небом входить особисто у мій список найатмосферніших місць столиці. Тому хоча б раз в житті ви повинні тут побувати. Адже тут народжується справжня сила, міць та любов до спорту. Це був влог твого міста. А я нагадую, що сезон в театрі «Золоті ворота» продовжується, тому ми з нетерпінням чекаємо вас, дорогі глядачі, на наших виставах. Е, Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, слідкуйте за нашими новинами у соцмережах і не забувайте, що театр «Золоті ворота» завжди відкритий для тебе. Па-па!